Коли ви не можете вилікуватися, у вас вже немає ресурсу, немає сил, немає коштів, немає рішення, лікарі вам не можуть допомогти, і ви на паузі, пропоную вам звернутися за допомогою до вищих сил, а саме до Архангела Рафаїла. Архангелрафаїл зцілює. Зараз говорю і пішов потік, ідуть мурахи по тілу. Ви також зможете відчути. Що вам потрібно робити? Кожного дня ви маєте звертатися і напрацьовувати канал взаємозв'язку з цим архангелом. Він лікує тіло, розум і душу. Я ділився вже раніше інформацією про архангелів. Зокрема, мені багато людей писали про те, що проходили недуги, покращувався стан. Відповідно, ми не відкидаємо фізіологію, не відкидаємо роботу на рівні традиційному. Але мож-, можливо, саме зараз вам не вистачає ось цього, саме цього ресурсу, тому важливо звернутися. Попросіть: могутній архангелрафаїл, лікарю тіла, розуму і душі. Призиваю тебе по волі благодаті твоїй та Отця Небесного, Абсолюту Творця. З'єднайся зі мною. Встанови зі мною контакт. Допоможи мені, будь ласка, зціли моє тіло, розум і душу. Буквально на якихось тридцять секунд, хвилинку розслабтеся, уявіть цей потік енергії довільно і налаштовуйтесь на відчуття прийняття потоку. Це робиться довільно, але з вірою, щиро. І потім ви будете з часом відчувати, як у вас ну, реально виникають покращення. Ви будете відчувати цей енергетичний потік. Це речі трансцендентальні, вони не пізнаються логікою, і це потрібно практикувати. Особливо вже в вашій ситуації, якщо у вас якась безвихідь,